Мої солоденькі скорпіони, мої хороші, доброго вечора вам. Сьогодні дивимось грудень, що для вас принесе, в яких енергіях ви будете перебувати, на що вам звернути особливу увагу. Всіх запрошую на свій канал, всіх запрошую до себе в телеграм-спільноту, всіх запрошую щиро на індивідуальні консультації, якщо у вас є якісь питання, те, що ви не можете ніяк вирішити, якщо ви хочете дивитись свою енергетику, здоров'я, діток, приходьте. А зараз ми дивимось грудень для знаку зодіака СКОРПІОН. Що він нам покаже, що він нам принесе. Скорпіони, грудень. Почнеться дуже жорстко. Ви спочатку, може, ви вже е, посварилися, може, ви вже від когось відмовились, може, ви почнете когось колишнього згадувати. От я сам сама відштовхнув, сам відправив на небо за зіркою, а тепер я хочу, щоб людина сама до мене проявилася. Якісь страждання, які ви самі собі надумали. Якісь проблеми, шляхи, які ви самі собі закрили. Мої хороші скорпіони, ви сидите просто в енергіях бездіяльності. Просто я, а я не буду, а я не піду, а я не зроблю. Навіть такий може бути момент. Треба прибрати, я не буду прибирати. А потім ближче до середини місяця, жінки-скорпіони, ви відчуєте якусь свою таку силу, красу, емоційність, вам буде хотітись а, якоїсь перемоги, здобути увагу, і ви прям розквітнете. І я бачу декілька чоловіків, які будуть вам цю увагу надавати. Але будьте дуже обережні, тому що якщо ви в відносинах, то ваш партнер може дуже сильно вас ревнувати. Ви будете, ну, от, як давати відчуття, що можете самі зрадити, але зради з вашого боку тут не показую. Показую маніпуляцію з боку чоловіка, який захоче, щоб ваша увага була тільки на ньому, щоб ваші бажання та любов були тільки на ньому. Це ми для жінок дивимось. Але сам для вас нічого робити не буде. Якщо ви чоловік-скорпіон, то ви будете маніпулювати. Але чи воно того варто?
Дуже кармічний період. І якщо ви зараз щось не зробите, знаєте, не, не вирішите якесь питання, воно потім в січні вам як сніжним комом все нагадається. Всі питання вирішуєте до кінця року. Ви можете дуже сильно візуалізувати те, що вам треба, навіть гроші, роботу, і воно буде. Вам відкриється шлях, вам дають можливості. Якщо ви просто проживете, ви можете навіть захворіти тільки тому, що у вас застій енергії, тобто ви нічого не робите. Ви в такому, знаєте, побутовому негативі. Просто в сплячці, знаєте. Користуйтесь своїми передчуттями, відчуттями. У вас можуть бути гарні дуже новини фінансові, прихід грошей, можливість заробити, можливість працевлаштуватись. І це все розвернеться в другій половині грудня. Ви прям відчуєте, що є нові можливості.